Росіяни направили величезну кількість бойових літаків в аеропорт Курськ. Відповідні супутникові знімки опублікувало видання Sky News. Один зі знімків зробили ще 22 липня. На ньому не видно жодної російської бойової авіації, та журналісти зробили ще один кадр 14 серпня. Тут 14 вертольотів, припаркованих по всій довжині аеропорту, і 4 винищувачі. У виданні зазначають, супутникові знімки недостатньо деталізовані, тому визначити, які саме літаки знаходяться в аеропорту, неможливо. Та подібне скупчення авіації може бути частиною відповіді країни-агресорки на те, що нині відбувається на Курщині.
Ну і у Росії загинув один з пілотів бомбардувальника, який напередодні от в Іркутській області розбився. Ще три члени екіпажу, вони вижили. От зараз у шпиталі. Про це повідомляє місцева влада. Ворожа Міноборони не називає причин катастрофи цього борту. За попередньою версією, це технічна несправність. Ось цей Ту-22М, який ви бачите, палко приземлився. Він під час планового польоту от здійснив, власне, ось такий запальний, таке запальне приземлення. Очевидці розповідають, що у повітрі він загорівся. А раніше повідомляли в РФ, що всі чотири члени екіпажу встигли катапультуватись. З усіма все добре. Цей борт, між іншим, належить до надзвукових бомбардувальників, які здатні нести ракети. І цей тип літаків активно якраз таки використовується російською армією, російськими військово-космічними силами для масованих ракетних ударів по Україні.
Костянтин Криволап із нами, це авіаційний експерт і аналітик. Пане Костянтине, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, насправді. Ми вже статистика, справа вперта з одного боку, а з іншого боку це про кількість, але не про якість. Що ми маємо розуміти про якість парку льотного, зокрема і з огляду на те, що сталося в Іркутській області, та? Тобто літак впав через що? Через недостатньо якісне обслуговування, зніс деталей, відсутність деталей, чи ні, все гаразд, нормально обслуговують, все якісно.
Так і треба.
Так і <laughs> людська помилка, до прикладу, або як це, бойові гусаки?
Так. Бойові гусаки.
Штатна ситуація.
Так.
Дивіться, ракета Х-22, яку в основному носить Ту-22, да? Вся сімейка Ту-22, Ту-22, Ту-22М, Ту-22М2, Ту-22М3. Оці вони всі носять одну ту ж саму ракету Х-22. Оце така дурна ракета.
Дніпро, здається, та? Дніпро.
Да, 1000 кілограм вибухівки, удар по Дніпру, знесений під'їзд. Ну, це ракета виключно для терористичних атак, тому що вона не може вражати точно, вона вражає з точністю там 500-600 кілометрів. І оці всі літаки, вони були зроблені, щоб таскати цю ракету, вони модернізувалися, ракета та сама, але <clears throat> що треба розуміти, оце остання модифікація Ту-22М3, це, ну, взагалі з цими Ту-22 це вперше в історії авіації з'явився термін стратегічний ракетоносець. До цього це не було. Це кінець 60-х, початок 70-х років. І оцей стратегічний авіаносець, ракетоносець, він повинен бути схопити цю ракету, донести її там, де стоїть велика кількість кораблів, кудись туди ядерну бомбу, верніше, ядерну ракету цю з ядерною боєголовкою закинути, вона там десь вибухне 500-600 метрів, і все буде там буде або знищено, або якось пошкоджено, ну щось таке буде. Да? І оце була така концепція. І з того часу нічого не змінилося в цій концепції. Авіаносців стало менше в нашому Чорному морі, так би мовити, да? Пуляти нема по чому, і вони її пуляють куди тільки можуть пульнути. Да? І якщо донесуть, але не завжди вони доносять. На початок гарячої фази у них було 60, згідно Military Balance, було 60 цих літаків за бухгалтерським обліком. Фактично їх було значно менше. Взагалі цих літаків було вироблено в свій час близько 500 штук. І оце все, що залишилося з цього, це ГУР заявив про це десь пару місяців тому, що залишилось їх 27 штук. І з того часу вже на 2 штуки стало менше. Тому їх там залишилось 25, зважаючи на те, що вони там не всі можуть літати, якісь там на ремонті, якісь там на регламенті, то їх там значно менше на крилі. Взагалі, <clears throat> цей бомбардувальник, він нічого іншого фактично зробити не може. У нього там є бомболюк, він може таскати бомбу, але я не уявляю собі, як це удорибло з'явиться там близько лінії бойового зіткнення і буде там довго жити. Ну, і, може, як камікадзе, може там кудись пульнутись, упасти і там щось знищити. Він може тільки ракету Х-22, яка б'є по площадним цілям, так би мовити, на відстані 600 кілометрів.
Пане Костянтине,
Не може вона бути для військових цілей, вона виключення для терористичних.
від от тушок до аеродромів я хочу ще, щоб якраз таки встигнути, купа тем та по часу, на жаль, обмеження. По прикладу Балтімора, Бориса Глебська, Сваслейки, Куди в першу чергу потрібно бити по таким летовищам, щоб максимально надовго вивести їх, ну, з експлуатації? По полотну? Ну, якщо по полотну, то дронами по полотну не влупиш, воно ж там не сильно, та? А от куди в першу чергу треба бити дронами і куди в першу чергу треба бити ракетами? Бо я тут якраз, ми ж про Курськ згадували, аеропорт у Курську.
Це різні завдання.
От-от.
Да? Ракети – це одно, дрони – це інше. Дронами по складам паливо-мастильних, по техніко-експлуатаційним частинам, по всім спорудам. Якщо літак не відігнали, то давайте будемо бити по цим літакам. Оцей <clears throat> крайній удар по Саваслейці, там дуже цікаво, там лютий підлітає, так придивляється, що там за таке, розпізнає і влучає. Нам цього не видно, але я думаю, що там трохи пізніше будуть зрозуміли ці наслідки атаки по Саваслейці. Тому <clears throat> не можна так сказати, по чому треба бити. Треба створювати проблеми, які не дозволяють їм, росіянам, швидко, оперативно, організовано виконувати свої завдання. Якщо ми будемо там їм заважати, вони будуть втомлюватись, тому що якщо в нас з'являться зараз дрони, які будуть літати на більших швидкостях, а це можливо, якщо там будуть стояти газотурбінні двигуни, вони вже з'явилися, вони будуть долітати значно швидше, і їм от зараз вже Ту-95 по Енгельсу-2 катають з інтервалом не 5 годин, а 2 години. Тобто, розумієте, 2 години літак постояв, його перекатили. 2 години постояв, його перекатили. Ви уявляєте собі цей Ту-95, який там, ну, достатньо великий літак, як його кожного разу перекачують.
Угу.
Ну, це ж дуже цікаво подивитися. Тому чим більше клопоту, тим більше в них проблем, тим більше помилок, тим більше буде потім відповідних уражень, тому що війна – це історія помилок.
Ну і здобутків і розвитку серед іншого. І ми не маємо що сказати. Дрони цієї війни посідають доволі вагоме місце, чільне. І тепер Росія показала черговий дрон «Мотильок». Він може, от в чим проблема, підіймати 250-кілограмові фаби. Нині безпілотник ще не на серійному потоці, заводські випробування він проходить. Як вам виглядає, що воно може бути? Бо конструкцію з пінопласту і картону постшахедну ми бачили для того, щоб виводити з ладу або збивати з пильності нашу протиповітряну оборону. Фаби, які буде нести дрон. Далі вже що?
<clears throat> Ні, ну, розумієте, є великі БПЛА, які можуть нести такі навантаження. Це дійсно так. У них є такий безпілотник, який повинен був літати під керуванням Су-57, цього літака п'ятого покоління. Та? І він там повинен мог нести бомбове навантаження, ракетне навантаження, таке інше. Причепити там 250 кілограмів, чесно кажучи, я не пам'ятаю його всіх характеристик, тому що я на цю дурню не дуже звертав увагу. Якщо Су-57 не може там нормально літати, то якщо він може керувати цим БПЛА, він називався «Охотник». Ще у них там був іноходець, але це трохи інше. Ну, тобто, можливо зробити безпілотник, який буде таскати 250 кілограм. Питання, з якої швидкості, питання, як він буде захищений, чи можуть його збивати, чи не можуть його збивати. Ці питання, вони не розкриті, і це повідомлення було, але там вже було дуже багато повідомлень, що у них є перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації, що в 22-му році він буде прийнятий на озброєння, що в 23-му ці літаки будуть вже носитися по безкрайніх просторах Росії і найближчих країн, будуть розкидувати бомби, ракети, таке інше. Але зараз зрозуміло, що раніше там 30-го, 32-го року нічого не з'явиться. Взагалі в Росії якась межа є, там 30-й рік, у них там все починається працювати, з'являтися після 30-го року. До 30-го вони ніби не живуть. З чим це пов'язано? Чи це пов'язано з тим, що там же буде підписаний акт капітуляції на руїнах Кремля, і після цього Росія буде там відновлюватись, я не знаю. Але от все, що вони не пишуть, до 30-го року. Після 30-го року життя нема.
Дякуємо, пане Костянтине, за те, що доєдналися, за ці роз'яснення. Костянтин Криволап, це авіаційний експерт і аналітик.